Друзі, всім вітання в новому 26-му році. Сподіваюсь, він нам принесе більше позитивних моментів, ніж минулий 25-й і всі попередні роки, починаючи з 24-го. Дуже на це сподіваюсь, що все наладиться в нашій країні і наше життя трішки буде такими, набере таких радужних відтінків. І ну, я на це дуже сподіваюсь. Сподіваюся, що ви в це вірите, в цю перемогу і в закінчення всього того, що у нас відбувається. Тож, друзі, сили, наснаги нам в цьому році, терпіння ще. І, я думаю, буде те, як всі ми хочемо. Давно не викладав відео. Починається новий рік, починається нова робота. Робота в саду, робота з сонячною моєю станцією буде далі трішки розвиватись. Тому вирішив записати ось таке відео, яке буде більше стосуватися роботи в садку. Тож, друзі, хто вперше це буде дивитись, мій канал, прохання підписатись, поставити вподобайку, прокоментувати. Хто в темі, той знає. Тому поїхали. 26 рік розпочинається. Зараз у нас сьогодні 19 січня. Готуємося до нового сезону і скоро почнемо працювати. Сподіваюсь, погода декілька днів, тиждень наладиться і будемо робити вже певні операції в садку. Будемо готуватись до відновлення вегетації. Роботи багато, ділянки збільшились, дерева підросли, тому ну, в цьому році буде, я думаю, більше роботи, ніж в попередні роки. Починаючи в усіх <clears throat> сферах цієї роботи, там і прокоси, і обрізки, і підживлення, і збирання того ж самого, дай Бог, буде гарний врожай в цьому році. Тому, друзі, поїхали. Зараз покажу, що хотів показати, розповім, про що хотілося сказати в цьому відео. Зараз хвилинку, перевертаємо нашу камеру. Отже, розпочнемо ми традиційно не з підживлення. Вірніше, всі мої минулі роки відео починали з підживлення, лютий місяць. Обрізку ми не проводили, або й проводили, це також був лютий місяць, і все це обрізалось, знімалось, викладалось потім постфактум через тиждень-два, коли дехто вже не встигав щось зробити, де в кого погода не дозволяла.
І якось так. Тому вирішив в цьому році з опередженням зробити це. Поки січень, поки холодно і морози, я думаю, не тільки в мене там близько 12, 13, 15 градусів. Роботи в саду ми ніякі проводити не можемо. Думав я в цьому році викосити навіть деяка там травичка в мене позалишалася. Думаю, снігу не буде, морозів не буде, пройдемося самоходочкою чи ось просто мотокосою, приберемо все, що там буде. Але в нас сніг, все чудово, трішки підсипало. Тому, сподіваюсь, буде і волога, і морозцем трішки видавить всіх шкідників, які в нас можуть бути в садку. Ну, тобто, подивимося, як воно буде, час покаже. Сікатор мій всі давно бачили, японський. Японська сталь нібито. Ну, чесно скажу, я дуже задоволений. Він уже, бачите, в мене такий потяганий. Йому років 5, напевно. І перерізав він уже гектари, можна так сказати, за всі ці роки фундукового саду. Маленька пилочка в мене така є. Деякі гілочки, які невеликі, маленькі, то, в принципі, нею підрізались. Також досить гостра вона, нормально працює, гарні такі зубчики. Гілочки обрізати досить чудово, але руками махати досить важко. І отже, друзі, ось маючи такий інструмент, то, в принципі, якого мені до цього часу хватало, зі збільшенням площі саду і його і розмірами самих дерев, вирішено було придбати деякі інструменти для роботи в саду. Бачимо, друзі, ось такий гілкоріз акумуляторний. Ну, хто в темі, той знає, я фанат штіля, в мене вся техніка, оприскувачі, намагаюсь купувати штіль. Не скажу, що я там люблю випендритись чи ще щось, але скажу чесно, в мене є 4 коси, які своє відпрацювали. У мене є бензопили інших виробників, які попрацювали трішки, тому на даний момент для себе, крім штіля, я не бачу ніякого більше виробника садової такої техніки, ручної і тому подібне, які б гарно справлялися зі своїми задачами і з ними ніколи не було проблем. Тобто ти впевнений в тому, що ти завів і пішов працювати. Отже, друзі, купив такого гілкоріза.
Будемо видаляти вже гілочки деякі, які є на фундуку, можна буде вирізати трішки ним. Де незручно працювати ручною пилкою, де можна працювати нормально, є доступ, буду працювати ось таким інструментом. Акумуляторний гілкоріз. Ось в комплекті в нас було масло, зарядний пристрій. Купив ще додатково одного цепочка. І великі гілочки, які в нас будуть, друзі, будемо працювати ним. Але, ну, пиляти в нас там в садку не досить таки багато, тому, друзі, було прийнято рішення. І я давно вже про це казав, що давно я мрію купити собі саме електросікатор. Досить, я думаю, він облегчить мені роботу в саду. Швидко. Я вже трішки ним працював. Ну, <clears throat> обрізка була не дерев, такий мороз, я не різав. <clears throat> Перепрошую, не різав нічого. Вирізав там деяку рослинність, яка мені, в принципі, заважає і більше не потрібно, щоб вона росла. Тому на минулому тижні придбав такого сікатора. Акумулятор у нас однаковий, що на гілкоріз сюди йде, що підходить до цього сікатора. Одне зарядне. Чесно, гілкоріз купив, здається, тисяч за 7 чи 7 з копійками був. Сікатор на даний момент на минулому тижні такий коштував близько 6600 чи 6500, але без комплекта акумулятора і зарядного пристрою. З зарядним пристроєм і акумулятором цінник на нього, здається, був 9900, якщо не помиляюсь, в магазині так була така ціна. Отже, купив такого гілкоріза, поясню ситуацію. Хто вирізав, зараз я зробив такі заготовочки, хвилинку. Покажу ось такі гілочки. Так, зараз. Покажу такі гілочки. Ось бачимо, це в нас абрикос. Зараз в діаметрі можете бачити, там 2,5 см. Фундука в поросль, зрозуміло, що такої по товщині не буде, але все ж таки є така справа, коли ти обрізаєш поросль фундука, Ось такий пеньочок можна залишити над землею. З нього на наступний рік відійде 1, 2, 3, 4 бруньки. Вони там дадуть пагон, один, другий. Вони там будуть по сантиметру. Їх, в принципі, не є проблемою прибрати ось такими ножицями. Це досить швиденько вирізається і все. Але в мене була така ситуація, коли сніговим покровом, там з мульчою, з усім, я позалишав під деякими деревами ось такі пеньочки. З них пішла нова коренева і все. Тобто, ну, прийти її, прибрати просто зверху один момент, але зрозуміло, що все це залишається знову на наступний рік, знову йде відростання. Ось ця поросль, яка не дорізана була в позаминулому році, вона розростається, стає ось такою і вже ось таким сікатором, я перепрошую, ну, не вийде, напевно, нічого, але чесно, ну, навіть одною рукою, хоч фундук і деревина в нього м'якша, але ми перерізати не можемо. Доводиться ставати навколішки, підлазити під ту деревину. На вулиці холодно, мороз, в тебе коліна всі мокрі, холодні, ти весь замерз, і коло однієї деревини ти бігаєш, крутишся і намагаєшся відрізати ось цього пенька, щоб на наступний рік поросль було набагато менше і вона не досить суттєво розвивалась. <clears throat> Тому саме для такої цілі я й купив цього сікатора, тому що, ну, є в мене проблемні, є в мене хто там були в соломі і все, є які дорізав, нормально вирізав, є які проблематично. Тому я ж кажу, те, що буде маленьке, коли розрядиться акумулятор і все, можна сміливо проходити ручним інструментом, все це швиденько вирізається. Я вже <clears throat> шостий рік підряд, ну не шостий, давайте з 20-го у нас садочок, плюс там поки та коренева пішла, ну роки 3 гарантовано я вирізаю ось цим сікатором. Тому отакі загрубілі гілки, досить здорові по розміру в діаметрі, будемо все ж таки вирізати ось цим сікатором. Зараз покажу як, я вже трішки тестив його, тому чесно скажу, я впевнений, про що я говорю. Ось бачите, друзі, повен заряд акумулятора. Ось в мене був, бачимо кількість зрізів. Ось це на одному акумуляторі, на одному заряді ми зробили 1113 зрізів. Я до цього товариша брав на тест Дніпро М, тому що, ну, цінник там, здається, 3 з чимось тисячі, плюс зарядний акумулятор, ну там близько 6-7 в комплекті вже ось з усім. Але скажу, Не пам'ятаю саму модель того сікатора. Ну, чесно, я по зрізам не рахував, але ну, близько там 15 хвилин і акумулятор висадився. Тому, ну, мені це не досить сподобалось. Швидко він розрядився. Там, чесно, акумулятор, напевно, як півзарядного цього пристрою. В руці він набагато важчий, ніж цей. Цей близько там кілограма він важить. Ну, досить легко, я ж кажу, оці 1000 зрізів, це за два рази я вмикав його, підрізав, там в мене деякі кущики були. Тому, я ж кажу, акумулятор не висаджений. По інструкції, те, що вони там пишуть і рекомендують, до 2000 зрізів на заряді одного акумулятора. Тобто, ну давайте порахуємо з вами, якщо у нас там є дерево фундука, 10 гілочок кореневої порослі, хай там по одному сантиметру 10 штучок їх є. Тобто на 1000 зрізів ми 100 дерев обріжемо. На 2000 зрізів у нас буде 200 дерев. Скажу чесно, 200 дерев обійти за один день, бігати біля них, присідати і все, я думаю, ви швидше заморите, чим висадите ось цей акумулятор. Тому, як на мене, на даний момент, ну, це досить гідний показник. Акумулятор, ну, новий, в принципі. Гілкорізом цим я, ну, чесно, також там якийсь мішечок перепиляв гілочок, обрізав ось цей же абрикос. Тому, ну, я ж кажу, акумулятор свіжий. Я думаю, проблеми вимкнувся. Не працює, вирішив він вимкнутись. Тому, я думаю, ну, гідний варіант. Я ж кажу, можна брати того Дніпро М, купувати ще один акумулятор, можливо, і на ті самі кошти. Ну, але, як на мене, все ж таки, все одно він не зробить того, що зробить цей Штіль. Зараз хвилиночку, я так спробую придавити ногою. Так, друзі, бачимо гілочку. Ну, ось бачите, самі, я думаю, наглядний приклад того, що можна зробити цим сікатором. Я показував 2,5 см. Гілочка, ну, в принципі, це плюс-мінус те, що в нього в допуску, те, що рекомендує сам виробник, ось такі гілочки обрізати. Абрикоса ця вже, напевно, з півроку. Напевно, з півроку, можливо, декілька місяців. Вона ще трішки сиренька, але вже підсихає. Давненько я її деякі гілочки обрізав. Так, давайте зараз достанемо ще.
Так, друзі, бачимо, вже трішки складніша буде задача. Ну, ось бачимо, вже ближче до 3 см буде гілочка. Зараз все ж спробуємо її перекусити. Ну, я скажу чесно, можливо, з першого разу ні, але з другого точно вдасться. Ось так, бачите, трішки підклинив. Трішки незручно тримати і знімати однією рукою. Але скажу чесно, бачите, за два рази, за два прийоми ми все ж таки цю гілочку можемо осилити. Тобто 3 см нижкою зробимо ще похибку на те, що вона трішки вже суха і вона не так буде різатись, як молоде дерево. Але, ну, скажу так, прийде час обрізки дерев, я покажу, спробую показати на кожній культурі. Ну, ось бачите, там десь 2,7, 2,6. Ми вже кришимо більш-менш нормально. Ну, в порівнянні з моїм пальцем. Ну, а далі судіть самі, що ви можете перерізати. Я думаю, пальці людям уже точно можна різати. В принципі, ось бачите, трішки додали, вже 1129. О, акумулятор, бачите, трішки підсів. Цікаво. Ну, подивимося, я ж кажу, до 2000 зрізів це все було. Тому, я думаю, ще досить таки важливу роль грає, якого розміру та гілочка і яким зусиллям він її перерізає. Так, що в мене тут в комплекті? О, АД, АД, АД. Незрозуміло. Купляв ще один такий балончик, а здається, в машині залишився там якась спеціальна змазка для цього сікатора, щоб лезо змащувати після кожної обробки. Ну, ще чесно не використовував. Як воно там буде, подивимося, скажемо. Так, зажимаємо. Запищав раз, два рази, все. Ножиці він закрив.
Вимикаємо акумулятор. Тож, друзі, такий тест сікатора ми провели. Я думаю, в принципі, проблем з ним не буде ніяких. Очікую, що ще декілька днів. Сьогодні у нас 19, з 23 чи 24 числа нам обіцяють потепління. І я сподіваюся все ж таки, що я вже почну на цей час обрізати садок, тому що роботи досить таки багато, коренева поросль, плюс той сад, що більший, є вже деякі дерева, які потрібно було б пройти, повидаляти деякі гілки, тому роботи досить багато, плюс у нас ще йде, вже скоро буде лютий місяць, потрібно буде робити підживлення. Роботи багато, часу мало, тому будемо якось викручуватись. Ось така, друзі, штучка. Ну, зараз спробую вам показати ще, як і цей звір працює. Вибачте, незручно, незручно, незручно все це робити. Якось так. Але скажу чесно, коли ця гілочка на дереві, то все це робиться швиденько і без всяких таких зусиль. Бачимо по зрізу, ну це у нас надламалось. В принципі, плюс-мінус також непоганий зріз, не травмована буде деревина, не порвана буде кора. Не можу нормально сфокусувати. Ну ось, якось так це все виглядає. Ну, гладенько, в принципі. Я думаю, якщо будуть деякі гілки, то можна буде потім там садовим варом чи чим замазати, і шкоди не буде ніякої. Тож, друзі, хотів записати таке коротеньке відео, але коротким, чесно, воно не вийшло. Ну, зате я показав все, що хотів. Я ж кажу, першочергово планував зняти саме це відео, тому що, ну, показувати вже в лютому, коли я там на початку лютого чи в 20-х числах провів обрізку, потім на декілька днів забув, виклав відео пізніше. А так, інструмент є, готуємося до роботи. Я ж кажу, пилочку і ручний інструмент не викидаю, буду працювати і ним, дещо під землею, можливо, яка поросль, чи куди незручно буде достати чи сікатором, чи чим.
Загалом пилочка хай буде, і ножниці ці хай також будуть. Воно зайвим не буде точно. Для якоїсь своєї роботи все це знадобиться. Тож, друзі, всім дякую за увагу. Чекайте наступних відео, <clears throat> наступних зйомок. Уже будемо, я думаю, показувати саму роботу, що зробили, що планується. Деякі там, можливо, будуть відео по особливостям обрізки фундука, та чи і самого саду. Я ж кажу, є яблуні, є груші, є все. Буду різати, як працює інструмент, як там що обрізати, буду показувати. Тож, всім дякую, з усіма на зв'язку. Будуть питання, пишіть, коментуйте, буду радий відповісти. Всім дякую, друзі, до наступних відео.